Так, може хтось чув, хтось не чув. Відправилися перше на Дук, ми були на Дуці з дві неділі, потім намалювався такий вектор, це на е, сектор М один, там де є вільний, там наш правий сектор не був ніколи, не цей, не, не, не вів ніяких дій. Е, дуже стратегічний напрямок, всі чекають зараз, коли почне Сиваш замерзати, е, сполучення ніякого не буде, і звідти очікується напад, напад то серйозний.
Слава Україні!
Дуже велика концентрація сил на Маріупольському напрямку, що з сторони нашої, що звідти. І оце все театр такий великих воєнних дій має відвернутися тут. Там. Нами було доведено, що утворюється, нам доведено, що утворюється такий напрямок. Ми взяли безпосередню участь, двадцять шість чоловік, ми поїхали туди. Е, серед місцевого населення, який був голова селищної ради, він нам чітко, ясно пішов на зустріч, віддали один будинок. В, в, ну, розмах того, нам всі заздрять з, з, з Західній Україні, що ми тут такі живемо в шоколаді взагалі, вони здаються, що ми там, що знати хто. Відповідно, всі, все в, в, в районному центрі немає води, цієї газу, немає каналізації, так вони живуть в Запоріжжі. База утворена на території, на території Запоріжжя, Запорізької області, межує з Донецькою. Такі будуть здійснюватися групи. Розпрацьовується на даний момент є дві бази. Одна взагалі на морі, друга трошки вище. От. Люди лояльні, командування взагалі лояльне до нас. Такі випадки взагалі. В армії сумасшедший алкоголізм. Командування взагалі не справляється, дивиться на це все, як, ну, саме теж, відповідно, п'ють і як, п'ють як, як гади. От, просять нас там допомогти. Ми, ми, нас зовсім по-іншому, нас, наскільки ми були, ні одну жодної, от ми були двадцять днів, я там перебував на тій базі, зробили, підвели воду, там енну кількість кіл, тих метрів десь під триста, певне, ми провели, копали вручну, вони всі в шоці були, як то так можна працювати, вони так не працюють, так не розуміють нас. От, завели собі там воду туди, робимо зараз, щоб душ гарячий був, бо то їздити цілий час. Ну, всі умови створюємо, цих двадцять днів пашемо. Воно здається так по мелочі, а в тому місці, де ти нікого не знаєш, де нічого, де не можеш нічого зробити, воно все потрібно. Ну, тобто є до, до тридцяти чоловік на базі.
Так що така справа стосов-, стосовно бази. Що ми, ми вибрали такий напрямок, що одні люди будуть залишатися в Новому Роздолі. Відповідно, всі структури, які так, також е, цей. Є багато людей, є росіяни взагалі, є й один людина взагалі в Єнакієво народжена, є Одеса, є Київ, є Запоріжжя, є, є багато людей, які бачили дійсно війну і побували не на одній війні серед нас. Там є в кого що повчитися, є що порозумітися. І люди лояльні, розуміють все, ну, таке. Ну, так зараз створюється такий невеличкий підрозділ з певними завданнями, які, які будуть виконуватися. Ну, це знову ж це затища, ну, на мою думку, знову приведе до певного якогось взриву таких знову цей. Але ми повинні до того готуватися, щоб ми, відповідно, могли відреагувати. Ну, двадцять п'ять відсотків населення нас там не розуміє, сімдесят п'ять відсотків, грубо кажучи, розуміє це по Запорізькій області. Решта тільки кивають гривами і розуміючи, що то все, все, то все так. Тільки би не було тут там зе ен ен ер, як вони називають, Запорізької Народної Республіки. Всі, всі готові, щоб всі допомагати. Багато волонтерів взагалі і з місцевих людей приходять, вам треба дрова, нема там газу, все, все дровами, треба привезти дрова відповідно наколоти, відповідно опалити таку казарму теж потрібно нарубати багато, потім зварити їсти, ми самі собі варимо їсти, серед нас є повари, ну всі багато із різних, різних людей професій, ну самі себе забезпечують, відповідно йдуть караули, тобто варта відбувається, там є, є секрети, які люди йдуть подальші в секрети, щоб можна було сповістити. Є рації, ми вже там структуризувалися так. Є рації, відповідно на раціях сидять люди, йдуть далі в секрет, ближче варта біля цього, є стійковий, який стійкує біля цього. Ну, певно, так, ну, як робиться по розуму, щоб це було, можна було, тому що був у нас там непорозуміння, ми одного, то я як в казармі почали всі молоді люди бігати, то не знав, що робиться взагалі. Ніхто нікуди нічого не це, і все, купа в це, де ворожейка, де що, ну, коротше, це. Ну, але потихеньку все структуризується, зовсім різні люди з різних підрозділів позбиралися, так що помалу так у нас, хлопці, відбувається, так що буде так відбуватися, одна частина буде тут залишатися, друга буде безпосередньо на базі, треті будуть виконувати бойові дії. Хто на що там заслужив, є командири, які це все бачать, дивляться, відповідно зброєю там все нарішується, так що, тому що нам ніхто нічого не дає, ні, ні грошей, ні зарплат, всі всі прекрасно дають, всі в шоці від нас, всі нам кланяються, говорять, взагалі там, ну, от, розумні люди, бо є всякі люди. От. Війська до нас взагалі лояльно дивляться, вони приходять, нас в один день прийшло, зі Львова приїхало двадцять дві тонни гуманітарки. Не знаю, що взагалі. Ну нічого, знайшли е, Бомбосклад такий, де, де було раніше евакуаційне, і там все розмістили, так що ми маємо запасу картоплі, буряка, моркви, на хто знає на який час. Ми ділимося, вони приходять з різних підрозділів, солдати, ми з ним ділимося, все. Тобто у нас там все нормально, чи по різних міроприємствах ми все разом, всі сидимо на рації, один одному передаємо вже, що відбувається навколо нас, і вони відповідно знають, що в нас відбувається. Помаленьку структуризуємося, щоб все було чітко, ясно. Ну і так, от відбуває Микола, Юра. От. На, на заміну. Ну, будемо дивитися, якщо треба буде підсилюватись, у нас вже є певні люди, які пройшли вишкіл, і відповідно будемо їх підсил-, засилати, засилати туди, хай люди бачать, хай, як воно все це відбувається. От так корот, корот, коротонько, що відбулося. Я на даний момент залишаюся тут. Не знаю, спу-, маю багато справ своїх позакривати таких. От, а там вже будемо бачити, буду видзвонювати, будемо будем цей. Вже на місці більш безпосередньо по телефону будемо все це говорити, як ми маємо рухатися далі. О. Все, у кого що, які є запитання, може щось, щось комусь за той час напекло.